Друзі, вітаю всіх на вашому каналі. У нас чудова погода, тому я вирішила вийти на вулицю, посидіти з вами, побалакати. І а, що я сьогодні хочу вам розповісти? Хочу розповісти і побалакати про альтернативні можливості. Насправді, кожен іммігрант завжди думає і має план Б, або, або навіть план С. Тому сьогодні хочемо поговорити, хочу вам розповісти, якби не Канада, от таке питання, от якби не Канада, то що? То де б ми хотіли жити? І, до речі, всі ці країни, які я назву, їх буде три. А, і це, ці країни, це дійсно ті країни, в яких ми жили, в яких ми працювали, і в яких у нас, в принципі, був би якийсь шанс залишитися. Тому це не буде на основі просто фантазій і якихось бажань, а саме на основі якогось досвіду, який ми вже мали. Тому давайте пере-, переходити. І також я дуже хочу, щоб ви брали участь у обговоренні і писали свої варіанти, бо я думаю, у кожної людини є такі, знаєте, думки, а, а якби не ця країна, то що б було б, е, далі, куди б я спробувався? Навіть якщо це просто якісь ідеї і просто мрії. Тому давайте починати. Отже, починаємо ми з третього місця, куди б ми хотіли, якби не Канада. Ну, це Великобританія. Так, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми з чоловіком потрапили в Великобританію по робочій сезонній візі на півроку і працювали саме там на теплицях. А, пот-, і я дуже хотіла потрапити в Великобританію, бо там були дуже гарні зарплати, там була та робота, в принципі, яку ми виконували ще в Болгарії, бо так, ми були ще в Болгарії три місяці, також працювала на тій же фірмі, на яку ми поїхали працювати а, у Великобританію, але то було болгарське відділення, і там, звісно, зарплатня була меншою. А так як ми відпрацювали вже в Болгарії, мали досвід роботи, там три місяці працювали, про нас були дуже гарні відгуки, і тому, е, роботодавець був дуже не проти, щоб ми приїхали і у Великобританію, а саме в Англію, там працювали. Що я можу сказати з про-, з приводу Англії? Це, от, знаєте, у кожного іммігранта є якась така історія, коли він приїздить кудись і він закохується. От в Великобританії для мене особисто це було кохання з першого погляду. Я закохалась. Я була кожен, ну, от кожен день цих півроку десь на небі. Мені казала, вдавалося, що це нереальне якесь місце, я ніби в казці. І дійсно, ну, просто таких можливостей, таких грошей, які ми там заробляли, ну, у мене у нас в житті ще просто ніколи не було. І це для нас було дійсно щось нереальне, і ми, ми, ми просто могли собі дозволити все, привезти додому гроші, і, в принципі, це було дуже круто. А в Великобританії ми працювали на великій фірмі, фірмі, яка називається Edward Winson. Вони займаються вирощуванням та, е, саджанців, е, полуниці, малини та черниці. Я не знаю, чи зараз це досі, досі, але у дві тисячі дев'ятнадцятому році так і було. Крім того, у них були ще теплиці, де вони саме збирали. Тобто, ну, просто на продажу полуницю, малину.
Але ми працювали саме на розплідниках, не на збиранні, а на розплідниках. А коли ми приїхали? Приїхали ми туди влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року, це був кінець липня. А, і е, це було просто щось неймовірне. Ми приїхали до невеличкого містечка, яке називається Діл. Воно знаходиться на узбережжі English Channel, ну, тобто е, Ла-Маншу. І, в принципі, кожен день ми могли ходити і просто до цього е, Ла-Маншу і насолоджуватися видами, е, їжею. Насправді, багато хто не любить їжу Великобританії, але ми прям дуже полюбили її там, і нам дуже подобалась ка-, е, якість тої, тієї їжі. Якщо брати, порівнювати там з Канадою, то там була <laughs> найкра-, ну, дуже гарна якість їжі. Ми жили в цьому невеличкому містечку Ділі, І, і ми там пропрацювали десь місяць. І насправді м, така специфіка роботи, що там є норми. Да? Е, якщо, от, наприклад, ми працювали на вирощуванні полуниці, на виро-, саме, м, цих, а, бебі полуниці, яку потім продавали, самі корні, самі рослини. Потім воно все продава-, продавалося за кордон в основному. По, по Британії також, але багато було за кордон, у них були, е, контракти по всьому світу. Е, і сезон дуже швидко закінчується. Ми буквально пропрацювали місяць, я дуже гарно виход-, виконувала всі норми, мені, я просто вол-, вже я в Болгарії це робила і знала, і вміла. Тому для мене це було ну, не проблемою. Я працювала, до речі, шість днів в тиждень, а мій п-, чоловік працював п'ять, йому більше не давали, тому що він був не на нормах, він працював, е, просто так, е, погодинно. І, а коли ти працюєш на нормах і виконуєш свої всі ці норми, тобі е, дають таку, е, якби ще можливість пропрацювати ще один день, тобто в суботу, для того, щоб заробити більше грошей. А на той час для нас це були просто нереально велетенські гроші, тому так, ми працювали. Але сезон закінчився дуже швидко, за місяць, і нас переводять а, на ці ж величезні компанії, але в інші, на іншу фірму, на іншу локацію, в інше місто, яке називається вже, е, Фавершам. Фавершам знаходиться недалеко від Кантербері, це гра-, е, це центр, е, центр графства, і десь сто кілометрів від Лондону. І ми буквально туди переїжджаємо, і мен-, до мене підходить, е, е, один із супервайзерів і каже, що якщо я бажаю, я можу спробувати себе в ролі супервайзера також. Бо до них приїжджає багато українців, е, які, е, не знають англійську мову, а я володіла англійською мовою, ну, чесно кажучи, не дуже гарно, але в порівнянні з людьми, які взагалі не говорили англійською мовою, я могла говорити, я дуже гарно сприймала на слух, на слух це взагалі було е, найкраще, тому мене, типу, ставлять супервайзер. Звісно, я погоджуюся, Чому би ні? Це, ну, так, зарплатня, до речі, у мене не збільшувалася, але, ну, це інша специфіка роботи, да? Ти більш керуюча, ти б- більше займаєшся іншим, перевірком якості людей, там, е, с- складанням звітності, а не самою роботою. Чому би ні? Мого чоловіка, в свою чергу, ставлять на spraying і на irrigation, тобто займатися а, системою е, іригації, тобто е, поливу рослин. І ми дуже непогано починаємо так працювати. Було багато також приколів е, з тим, що у мене в основному в моїй команді, якою я е, керувала, було як українці, з українцями було майже не було проблем. Були, були новенькі, вони тільки всьому вчились, були болгари, з ними також не було взагалі проблем, вони дуже були гарні люди. А, і мову я вже їхню трішки розуміла, могла з ними спілкуватися, і були румуни. З румунами було дуже багато проблем. Вони дуже не хотіли, щоб я була у них супервайзером через те, що я українка. І я взагалі була першим супервайзером українкою саме на цій фірмі. І дуже багато про це всі казали. І, звісно, це румунам не подобалось, бо до цього в основному супервайзери були або румуни, або болгари, але в основному румуни. І пропрацювали ми там півроку. Але ми вже в той час планували е, імміграцію в Канаду. І насправді мені Великобританія так сильно сподобалась, що я готова була взагалі від, відмовитись від цієї ідеї, іммігрувати до Канади, бо я хотіла навіть там залишатися. Дійсно, мені дуже-дуже там сподобалося все, що ми там мали, робота і так далі. І е, я коли почала підходити до старших і питати ще продовження візи, можливо, отримання якоїсь робочої візи в Великобританії, щоб не залишати країну через пару місяців, вони сказали, що це дуже складно. Ну, це дійсно в Великобританії дуже складно отримати робочу візу. І тоді вони пропонували нам такий варіант, щоб ми поїхали додому на місяць, наприклад, потім поїхали знову в Болгарію, пропрацювали там ще знову три місяці, і через знову там пару місяців знову в Великобританію. Отак от на постій. Тобто вони пропонували нам постійне їздення з, Кана... з Великобританії в Україну, Болгарію і так от по колу. Мене це взагалі не влаштовувало, мені не подобалась така ситуація, я хотіла стабільності. Незважаючи на те, що мені дуже подобалась Великобританія, але я, ми вирішили, що треба щось з ним робити, і ми там пробули реально, от можливо, з можливих всіх днів, скільки ми могли там бути, ми там працювали, були. У нас віза закінчилася, якщо я не помиляюсь, шостого січня дві тисячі двадцятого року, і п'ятого січня ми покинули Великобританію. І це було дуже складно. Я думала, що ми більше ніколи не побачимо Лондон. Ми дуже часто туди їздили. Жити в Лондоні я б ніколи не хотіла. Туристкою мені там дуже подобається. Життя в маленькому містечку, типу Февершама або Діла, нам прям дуже зайшло. І ми б хотіли, якби жили в Великобританії, жити саме в таких містечках.
Там було, ну, прям дуже класно. І що, ще будучи у Великобританії, ми почали думати, що далі, так? Як емігрувати до Канади. Для того, для цього нам потрібно було мати досвід роботи на фермі, але не на теплицях, а на якої, на якійсь тваринницькій фермі. І ми тоді контактували дуже тісно з однією компанією, яка, в принципі, нас послала спочатку на, до е, Болгарії на роботу, а потім уже в Великобританію. І я побачила у них оголошення про роботу для пари в Швецію а, на молочну ферму. Тому країна номер два, в якій би ми хотіли залишитися, а не зва-, якби не Канада, то це Швеція. Тому давайте перейдемо сюди. А яка історія була з Швецією? Ми їхали на молочну ферму, взагалі нічого не знаючи про молочні ферми. Так, у мене вдома, коли я була маленька, коли я жила в селі, були корови. У мого чоловіка бабусі були корови, він також зрозумів, що це за тварини і як за ними е, так е, доглядати. Але працювати на молочній фермі – це взагалі інший рівень. Тим паче ми насправді потрапили до фермерки е, і фермера. Ну, в більшій мірі всім е, керувала там е, саме е, жінка е, Паула. І е, вона була вона е, раніше була до виходу на пенсію, була викладачем в університеті в Стокгольмі. Вона саме викладала е, для студентів, які займалися м, зоотехнікою. І, відповідно, її стиль керування, вона хотіла не просто так, щоб ми просто приїхали і працювали, а щоб ми вміли працювати. Вона хотіла нас чомусь навчити. І це було дуже складно, насправді, коли ти нічого не знаєш. Коли ми приїхали, ми були дуже перелякані, дуже було складно. Слава взагалі дуже не злюбив цю роботу, вона до нас дуже сильно присіпувалась, бо ми нічого не знали. І ми хотіли, він думав, що треба, типу, через півроку ми тут закінчуємо і поїдемо назад в Великобританію знову на роботу на ті ж теплиці, бо там був і заробіток більше, і там до нас так не присіпувались, як присіпувалась Павула. Але, але я була дуже націлена залишатися там як мінімум рік, бо ми бо було в планах іммігрувати до Канади. Для цього, щоб отримати job offer з Канади на молочну ферму, потрібно було мати хоча б рік досвіду роботи на молочній фермі. Тому я дуже хотіла, щоб ми залишалися хоча б рік. І я розуміла, чому він хоче, мій чоловік хоче поїхати, але мені прям от я поставила ціль, що я хочу, що ми маємо поїхати до Канади. І для цього потрібно пропрацювати рік. Коли ми приїхали, там були інші працівники, українці, і також вона іноді ще наймала з різних країн, наприклад, там з Естонії, з Латвії, також додаткових працівників, бо не вистачало рук. Також працював її чоловік і також шведи, але вони працювали на техніці, тобто на тракторах і так далі. Вони не працювали з самими тваринами. Паула ж працювала постійно сама з коровами, вона дуже сильно їми займалася, вона за них дуже сильно переживала.
А, і ось вона нас починає вчити. Ми дуже багато починаємо читати. У нас раз в тиждень проходили зустрічі, на яких вона нам давала завдання прочитати те-то й то, те-то, і прям здати їй потім розповісти, що ми вивчили, прям написати. Тобто у нас було не просто е, як робота, за яку ми отримуємо гроші, але реально стажування. Для... Вона хотіла, щоб ми все розуміли, всі процеси, які пов'язані з тваринами, з коровами. І ми тоді дуже багато інформації вивчили. І це також було дуже цікаво і круто через те, що ми отримували не ми. Ми були не просто, знаєте, працівниками, які приїхали сюди працювати. Вона хотіла нам дати знання, і ми їх дійсно отримали завдяки саме Паулі. А в Швеції ми працювали на півдні Швеції. Це було, ну, звісно, село між містечками Гнеста і Флен. І це не так далеко буквально від Ванкувера, також кілометрів, напевно, сто. Якщо я не помиляюсь, то вже забула я. Приїхали ми тоді, туди, до речі, в кінці січня двадцятого року, перед самим локдауном, перед самою епідемією. В Швеції, до речі, не було взагалі ніяких заборон, незважаючи на ковід. Плюс був те, що взагалі ніхто квитки не перевіряв в автобусах, скільки ми катались, ні разу нас ніхто не перевірив. Але було стрьомно, ми купували квиточки. Але да, багато хто їздив зайцем, тоді можна було дуже гарно економити. Маски не, не змушували вдягати, лише коли ви хотіли. І ось, коли ми приїхали, нас, до речі, от ті робітники, які там вже працювали, хлопці, там була, я була єдиною дівчиною, і були хлопці. Вони дуже сильно на нас давили, щоб ми не залишились в Швеції. У нас був контракт на півроку, і далі ми могли за бажанням його продовжити ще на півроку, а потім ще на півроку. Тобто всього максимум півтора роки, і кожного разу, коли ти продовжуєш контракт, мають тобі зарплатню е, е, підвищувати. Ну, це, типу, було прописано в контракті. А, і вони прям дуже давили на нас, щоб ми там не залишилися, щоб ми, що вона, що Паула погана, що ферма погана, що все погано, що е, умови праці жахливі і так далі. А один з цих хлопців вже сім років там працював. Він мав уже е, спочатку робочу візу в Швеції, а потім вже отримав там постійне місце проживання. І вони на нас дуже морально давили, що тут все жахливо, щоб ми звідти тікали, щоб ми, не дай Бог, не продовжили своє перебування там. І коли я казала, що ми хочемо залишатись, знову таки, тому що ми хотіли мігрувати в Канаду, і нам потрібен був цей, цей рік, вони дуже почали до нас погано ставитися, тому що вони всі казали, що там погано, а ми ось такі хочемо там залишити, продовжити свій контракт. А ці хлопці всі, які приїжджали по цій програмі, вони півроку і валили звідти, вони не хотіли продовжати. Крім, крім того хлопця, який, Володимира, який там пропрацював уже сім років. І ось десь через декілька місяців їдуть одні, приїжджають новенькі. Також цей Володимир, а, знаходить іншу роботу на іншій фермі і також звільняється. І він вже сім років розказував, як йому погано, і він вирішив, що все-таки пора валити. І він поїхав на ферму, де були роботи. А на цій фермі, де ми працювали, роботів не було. Не було. Ми доїли корів на паралелі, на, в, в такій, в такій доїльній системі. І так виходить, що ми з чоловіком залишаємося там найдосвідченішими робітниками і беремо на себе багато ініціативи. Починаємо дуже багато всього робити. До речі, Паула дуже сильно складно до цього відносилась. Коли ти береш на себе ініціативу, вона дуже боялася тобі її віддавати. Але те, що ми постійно намагалися це зробити і показували її результати, вона потім нам дуже сильно довірилася. І ми, знаєте, там, чесно скажучи, напевно, через півроку почали відкривати а, ногою двері. Ми там знали все, вона нам довіряла, вона перестала на нас сваритися. Вона, якщо якісь давала поради, вона завжди дуже м'яко це робила. Тобто вона зрозуміла, що ми дійсно хочемо працювати. І, звісно, ми через півроку залишаємося ще в Швеції. Ми не бачили е, сенсу їхати, а, бо це було тільки півроку, нам потрібно ще було. А, і ми залишаємось, починаємо працювати далі. Також приїжджають різні люди, вони а, ті одні не, ну, типу, не витримують цього шаленого ритму і їдуть. А, приїжджає ще один хлопець, якому, який колись у неї працював, також українець Андрій. Він приїжджає по робочій візі, вона рік намагалася отримати для нього робочу візу, їй відмовили, вона подала в суд апеляцію, і все-таки вона довела, що вона має право взяти цього Андрія, що їй потрібен робітник, і він приїхав по робочій візі. І через рік, знову ж таки, у нас через наступні півроку проходить, і у нас закінчує контракт. Це була зима двадцять першого року. Але ми вирішили, що ми хочемо ще залишитися на півроку, бо їхати в зиму ми не дуже хотіли, ми звикли, ми вже отримували гарну зарплатню, ми хотіли заробити більше грошей перед Канадою. І ми тоді працювали дуже сильно, ми тоді по триста годин в місяць працювали, але це була більше наша ініціатива насправді. Ми хотіли, ну, заробити грошей. І ми працювали вісім місяців без єдиного вихідного. Ми кожен день були на фермі. У нас був раз в тиждень пів дня. Тобто ми відпрацьовували тільки зранку і до дев'ятої ранку, і далі у нас був вільний день. В цей день ми їздили в магазин, а до того ми працювали. І ось через вже час підходив до того, щоб залишати Швецію. І насправді ми дуже сильно подружились з Паулою. І вона нам сказала, що якщо у вас не вийде з Канадою, пишіть мені, я вам зроблю робочі візи, і ви приїдете сюди в Швецію і будете тут працювати.
А я, типу, ви, таких робітників, як ви, м, треба пошукати. І я бажаю вам всього найкращого. Якщо вам будуть потрібні якісь документи, вона нам дала всі документи, які потрібно було для Швеції, то, типу, звертайтеся. Я потім з нею ще переписувала, коли вже була потр-, в Канаді, і мені потрібно було переробити трохи довідку про те, що ми у неї працювали, вона відразу нам все зробила. І, в принципі, тому ми могли залишитися в Швеції. А, ми, тому що Паула була готова нам дати робочу візу, і вона зробила би її. Вона така жінка, що якщо вона пообіцяла, вона би її зробила. Насправді вона, спочатку нам здавалося, що вона дуже присіпується, але насправді вона дуже справедлива була. І це нам дуже потім, потім подобалося, що вона до всіх відносилась однаково. А якщо ти щось зробив погане, з тобою буде, буде розмова, і це буде розмова як, типу, не для того навіть, щоб ти з-, е, тебе насварити, а для того, щоб всі зрозуміли цю помилку і більше ніхто її не робив. І з Паулою м, особисто в мене склалися дуже круті відносини, я дуже, а, з нею подружилася, і коли ми їхали, було дійсно шкода їхати, у нас умови життя, проживання там були дуже круті, вона дала нам взагалі з чоловіком окремий поверх в будинку, у нас була двохкімнатна квартира. А, і ми дуже жви-, зв-, звикли, до речі, до Швеції. І коли ми приїхали після Англії в Швецію, нам дуже не сподобалось, бо в Англії ми постійно їздили в Лондон, ми жили в-, біля містечка, було багато життя, багато подій. Лондон – це взагалі місто, в яке можна їздити мільйон разів, і ти кожного разу знайдеш чим там зайнятися. А Швеція, вона дуже спокійна. От вона неймовірно спокійна. Е, вона, коли ми приїхали в Швецію, понач-, по-, спочатку це було просто село, особливо ще це було, було зима, село. А, ми не знали, як їздити в магазин. Біля нас був магазин, е, десь декілька кілометрів до нього треба було топати. І він, він був дуже дорогий, там було мало чогось. І ми коли приїхали, нам дуже не сподобалося, але ми адаптувалися, зрозуміли Швецію і потім зрозуміли їхній цей стиль життя, і нам, в принципі, сподобалось. Тому ж, так, Швеція – це другий варіант, який ми б розглядали, якби не Канада. І перше місце, ну, як сказати, що можна ще казати, ми українці, і перше місце, звісно, Україна. Це наш, наш дім. Да? Н-, насправді ми в Україні не були вже, ну, майже чотири роки. Ми не планували. От ми не планували, що ми в Україні не будемо так довго. Останній раз ми були в Україні, е, в двадцять першому році. Ми приїхали після Швеції, це був серпень двадцять першого року. Ми готувалися до переїзду в Канаду, ми готувалися до отримання робочої візи, ми вже на той момент мали контракт. Ми здавали тести з англійської мови, проходили біометрію, проходили медогляд і чекали на свою візу.
І на той момент, коли ми приїхали в Мелітополь, ми просто настільки були здивовані, наскільки наше місто змінилось, наскільки воно було гарним, наскільки воно розвивалося швидко, як там все відбувалося, всі ремонти, школи, дитячі садочки, двори, дороги, лікарні, поліклініки. В місті відкривалося дуже багато нових закладів, типу катка. У нас, до речі, був величезний каток, потім, ну, який дійсно, ну, наше місто, воно вважалось провінційним, але відкрили такий крутий каток, далі відкрили величезний басейн. І багато того всього розвивалося в Мелітополі так, що ми приїхали і задались питанням, а чи потрібна нам та Канада? У нас є гроші, ми могли купити собі квартиру, відкрити бізнес. Всі наші друзі нам казали, залишайтесь, тут такі перспективи, а, можна дійсно розвиватися. І ви знаєте, ми задумалися, а чи дійсно ми хочемо до Канади? І єдине, що нас зупиняло, на той час уже були дуже сильні е, слухи, ходили чутки про те, що Росія нападе на Україну. І ви знаєте, ще з чотирнадцятого року ми завжди за це дуже сильно переживали, бо насправді Мелітополь, він стоїть на дорозі між Кримом і Донбасом, можна сказати, між прямим доступом Російської Федерації до Криму. І ми розуміли, що в першу чергу наше місто захоплять. І е, та атмосфера, яка літала в повітрі, те, що можливість цієї війни, вона на той момент все одно не давала нам м, якоїсь підґрунтя бра- взяти реально все залишити і залишитися в Мелітополі. Ми вирішили поїхати до Канади. У нас був робочий е, контракт на два роки, і подумати, як нам, чи сподобається нам Канада, якщо ні, то повернутися назад, уже назбирати ще більше грошей і повернутися назад на Мелітополя. І я вам хочу сказати, на даний момент, от зараз, проживши чотири, майже чотири роки в Канаді, якби не було, Мелітополь не був, не був в окупації, після отримання канадського громадянства ми б задумали, що повертатися назад в Мелітополь. Ми дуже любимо своє місце, місто. Воно зараз занепадає. Просто душа болить за те, що відбувається в Мелітополі, душа болить, а, бо е, тепер нам закрита туди дорога. Ми перестали, чесно скажу вам, так, ми перестали сподіватися навіть, що колись Мелітополь знову буде під українською владою. Так, для мене Мелітополь завжди буде Україною, але ми не віримо, от реально не віримо, що колись Україна туди повернеться. Можливо, це станеться через сто років, але це вже буде не, не при нас, скажімо так. Я не знаю. І це дуже-дуже сумно, але навіть якщо не в Мелітополь, якби б закінчились воєнні дії і дійсно був стійкий мир, е, який би точно гарантував, як, були якісь би домовленості, я не знаю, Україна б вступила в НАТО, гаран-, е, настільки ми б зрозуміли, що в Україні більше не буде війни, ми б задумались, щоб повернутися саме в Україну. В Мелітополь ми не повернемось, там Росія і російська влада а, нам не потрібна. Я не зможу жити при російській мо-, владі, я не зможу бути настільки лицемірною людиною, ненавидіти їх і казати, і п-, придушувати в собі це, цю думку. А, та й вся моя діяльність в соцмережах, а, приводить до того, що мене навіть туди не впустять, а може навіть і посадять. А, тому, а, я навіть не розглядаю такої думки, а от повернутися в Україну, так, ми з чоловіком розглядаємо таку думку, насправді, і дуже хочеться. Ми дуже сильно скучили за Україною. Це просто наскільки сильно не передати. Ми то думали, що ми, ну, в двадцять першому році ми поїхали, ми думали, що на наступні, буквально в наступному році, в двадцять другому, коли буде відпустка, ми зві-, пої-, полетимо назад в Україну, звісно, в відпустку до батьків, а знову таки до друзів, в рідне місто. Але не сталося так, як гадалося, бо буквально реально через три місяці е, Мелітополь е, потрапив в окупацію, і в якій він і досі знаходиться. Але якби ми зараз переїжджали назад в Україну, то ми, напевно, переїжджали б в Одесу. У мене там живе моя найкраща подруга, яку я обожнюю. Вона також з Мелітополя, у неї чоловік військовий, він був ще військовий до початку повномасштабного вторгнення. І у неї є син, і вона там живе, і насправді дуже багато я зараз бачу різних блогерів і так далі, які проживають самі в Одесі, які переїхали в Одесу. Вони обожнюють це місто, і, напевно, ми б також спробували приїхати в Од-, назад в Одесу. А, і тому Україна – це номер один завжди в наших серцях, і ми все одно, не знаю, наскільки ми, ми любимо Канаду. А, на даний момент для нас це країна, в якій ми будемо залишатись, розвиватися. Зараз дуже багато проєктів, над якими ми працюємо. Е, і ми хочемо бути саме тут, на, наразі. Але в майбутньому, як, якщо б Україна дійсно отримала стійкий мир, ми б подумали над тим, щоб повернутися в Україну, привезти туди, е, ті гроші, які ми тут заробили, і щось, е, робити, купувати квартиру і так далі. І це от, от такі у нас думки. І я сьогодні з вами поділилася щиро тим, що, е, що ми відчуваємо, що, а, як ми це відчуваємо. Тепер ви пишіть в коментарях, е, як, де ви живете, де ви проживаєте. І якби сталася така ситуація, що вам потрібно було виб-, обрати, переїжджати в іншу країну, то куди б ви поїхали? Дуже цікава ваша думка. Я знаю, що багато людей хейтять як і Велику Британію, так і Канаду, так, е, за Швецію також чула дуже багато всього, і Україну це взагалі. А, пишіть про це в коментарях. Е, дякую, що ви з нами були, і до нових зустрічей!